Доброго дня, шановні вболівальники. Вітання вам із Корсуня, зі стадіону «Колос», з єдиної арени зі штучним покриттям у Тевіта Лізі. Сьогодні тут неофіційний матч за бронзові медалі чемпіонату. Місцева Рось приймає Граніт зі Старих Бабанів. Стояння під час стандартів і в обороні, і в атаці Росії. Але зараз м'яч все ж таки перелітає Сороченка і завдає. Мельник з м'ячем. Мельник на правий фланг віддає передачу. Пішла подача в штрафний майданчик, на дальню стійку проходить. Соломка помиляється під час моменту контакту із м'ячем у прямому ефірі. І ще один матч, який грають сьогодні команди, це гра Ренет проти Жашківської громади. Також о 15:00 початок. Дивимося за атакою Граніта. Вже перед штрафним майданчиком суперника команда. З м'ячем Спільніченко, пробиває він по воротах. Дивитесь в телефон чи гортаєте Reels або TikTok. Зверніть увагу на екран вашої трансляції. У нас змінили м'яч. Був чорний м'яч. Близько до кутового прапорця. Соломка вкидає в штрафний майданчик. Боротьба на підбиранні. Футболіст Росії. Удар. Серія рикошетів по штрафному майданчику. Степаненко пробиває, блокує його удар. Оце хороша передача пішла на правий фланг. У нас на ударній позиції Невгод Антон, але під себе він таким широким розмахом прибрав. На Петришина передача, то і низом пробиває не сильно. Хміль з піднятою головою шукає, кому віддати. Натягнув на себе багато суперників, і ми дивимося за контратакою Росії. Степаненко на ударній позиції. Степаненко м'яч під правою ногою пробиває Степаненко, але не влучає. Але подача йде на Макалу, який розташувався за межами штрафного майданчика. Б'є він другим дотиком. Серія рикошетів, удар по воротах. Відбиває Соловей цей удар, фактично, який він подавав на клболи, на ближню стійку. А Олег Гопка нічого не додає до першого тайму. Друзі, 0-0 після першої половини.
Шановні вболівальники, повертаємось на другий тайм. Олександр Рудь, делегат-інспектор нашого матчу Григорій Фощій. Небезпечно у нас в штрафному майданчику Росі. Скоріше 50 на 50. Як думаєте ви, чи погоджуєтесь ви зі мною, напишіть у чаті, а ми дивимось за Спільніченком, який входить у штрафний майданчик Росії, прибирає під себе Спільніченко, але мудрить із ударом. Другий темп, удар над дев'яткою проходить м'яченьки. Осипчук на лівий фланг, ще одна атака Граніта. Юшков з м'ячем. Юшков проти Соломки, Юшков під праву ногу, подає в штрафний майданчик, Юшков на дальню, Макала вистрибує, але не дістає м'яч так, як лівий фланг на Соломку. Підтягуються сили Росії до воріт Граніта, Соломка в центр зміщується, з лівої ноги пробиває Соломка, але слабенько, так що... Дивимось за подачею з кутового. Удар по воротах є у нас, влетів у м'ячем. Куди вибиває Забара, незрозуміло. М'яч залишається у Граніта. На Макалу, Макала, Фінзіданчика. Макала з лівої ноги пробиває, м'яч пролітає в метрі над дев'яткою. Хороший епізод. Ну а Рось все ще без замін. І у нас хороша атака Росії. Передача на Степаненка. Степаненко перший на м'ячі, збиває його голкіпер. Чи це симуляція? Що вирішить арбітр? Арбітр показує червону картку голкіперу старих бабанів. У нас поле залишає посторонку Микола, воротар, який вийшов на цей епізод і збив з ніг Степаненка ціною червоної картки. У нас залишається в меншості Граніт. І нарешті у нас з'являється якийсь імпульс у цьому протистоянні і щось змінюється. Випадає один футболіст, відповідно ми будемо розраховувати на Граніта. Це не пенальті, друзі. Фол був за межами штрафного майданчика, тому це штрафний удар. І Олег Гопка без сумнівів, абсолютно не коливаючись, червону картку воротарю. І у нас у ворота стане польовий гравець Граніта. Немає голкіпера такого чистокровного на лаві запасних у гостей. І в воротах, хто це у нас? Четвертий номер Граніта буде захищати власні ворота. Це Онопрієнко Захар, капітан команди. Петришин. Розганяється Петришин, штрафний удар пробиває в стінку Петришин, апелює, що була гра рукою, Гопка абсолютно не вірить в це. Рось на підбиранні, Соломка в штрафний майданчик віддає, воно не доходить. Контратака Граніта може бути, ставить спину Забара і тут... Атака Граніта, м'яч у штрафному майданчику Росі, простріл на дальню стійку, там є...
Ще одна подача в штрафний майданчик. Відтиснути гру від власних воріт атакою. Найкраща оборона — це атака. Але і контрнаступ ми бачимо від Росії. Степаненко. Простріл в штрафний майданчик від нього, але не точний. М'яч не доходить. Йде накривання з боку гравців Граніта. І прямо зараз обкрадають Владислава Петришина. І це буде безумовно картка жовта для 11-го номера Росії. Скільки додасть Олег Гопка, але зараз виконується стандарт. Навіть враховувати не будемо як невдалу техніко-тактичну дію з боку сімки Росії. Такий винос, дуже ризикований удар по воротах Росії. Пробиває з ігри було справді, да. Але це була дуже маленька кількість моментів. І зараз подача хороша йде, там ножицями вистрибує Хміль Вадим. П'ятку. Підключається він тепер на кутовий удар, на ближню стійку йде подача, там незрозумілий сумбур і рятує Соловей Сергій свій переваги, а Граніт при цьому ще й атакує ворота Росії частіше, ніж Рось ворота Граніта. Все. Лунає фінальний свисток нашого протистояння, друзі. 0-0 у поєдинку 13-го туру Тевіта Ліги. Рось і Граніт не визначили сильнішого у нашому протистоянні. Відповідно, ці дві команди залишають інтригу на останні два тури. Хто з них посяде чисте третє місце, адже зараз у обох колективів порівну очок, і вони поділяють третє і четверте місце Тевіта Ліги. Дякуємо, що дивились нашу трансляцію. До зустрічі в наступних матчах.